Давай. Який білий, шоколадний? Давай.
Кекси на благодійному ярмарку продає п'ятирічний Віктор Зінченко.
Я мамі допомагав пекти кексики на ярмарку. Хочу продати гроші для військових.
Але діти з радістю допомагали, тому що вони знають для чого, вони то хотіли і з радістю приймали участь. Багато хто що міг принести: пиріжки, печиво, пряники, кекси, желейки. Дуже багато розходяться пиріжків, патріотичних пряників, печиво, навіть є домашні конфетки, кексики, попкорни, все, що діти люблять.
Пряники у кольорах українського прапору купив дванадцятирічний Максим Блонський.
Я люблю пряники, вони виглядають патріотично. Я купив е, два собі і два бабусі. Я думаю, що бабуся зрадіє, тому що вона теж любить пряники і теж патріотка.
Браслети, які сплела власноруч, на ярмарок принесла семирічна Валерія Ленділ.
Я вирішила е, дати е, військовим гроші і продати ці браслети.
Малюнки на шкірі на благодійному ярмарку робила дітям Світлана Мордованець.
Тепер в воєнний час дітки найбільше просять все патріотичне, герб просять, калину просять і прапор просять. Так, тому їм це подобається, тому що це тату е, не шкідливе, воно тимчасове на кілька днів.
Калину намалювали на руці семирічної Поліни Рубан.
Вона дуже красива і відноситься до України, як символ України.
Долучилися до благодійного ярмарку дванадцять дітей та десять батьків, розповіла організаторка Наталія Савка. За її словами, ярмарок проводили два дні поспіль – сімнадцятого та вісімнадцятого липня.
Ми вирішили збирати гроші на акумулятори для Збройних сил України. Запропонувала я в обід, на вечір вже все було зібрано. Ми вже всі були тут і дуже позитивно налаштовані мамочки. Вчора дітки зібрали всі можливі свої браслети, резинки, різні як це, поділки. Сьогодні у нас випічка, сьогодні всі мами зібралися, печиво, кекси, тістечка. Дітки теж допомагали в свою чергу своїми справами. Ми надіємося, що якщо частіше ми будемо таке робити, то Україна чим скоріше тим переможе.
За словами Наталії Савки, тривав благодійний ярмарок дві години. Наступний планують провести двадцять другого липня. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.